Арсенал, реберня. Повна відсутність черги. Вулиця Арсенальська. Давайте з Арсенальської підемо на Стару Єврейську або на братів Рогатинців. Бачите, це 17 година, це вже <coughs> вечірня пора. О, з'явився сурмач.
Прикольно ввечері, коли вони грають час від часу, бувають. І коли грають і коротше, коли ввечері оці фонарики всі світяться, я так от грають фонарики, так
Ми так бачимо, щось чоловіки не дуже п'ють п'яну вишню. <laughs> Гарно, правда? Тут і кафе працює, і бар працює, все працює, просто нікого не видно. Ще Сурмач будеш грати? А ми ще прийдемо пізніше. Ну, давайте ще послухаємо. Краса.
Оце Федоровича. А ми йдемо староєврейською, так би від кінця до початку. А ми йдемо до початку. Можливо, до самого початку староєврейської. Повернемо на Галицьку. Велопатруль, каже, важко їхати в Бруківці.
А навіть прутень нікого не зацікавив. Ви ж розумієте, які часи настали, що якщо вже навіть прутень нікого не цікавить, так? Ой. Бамбетель? Я придумав нове гасло. Спробуй прутень на бамбетлі. Тут традиційно, знаєте, щось закрилось, щось відкрилось, особливо багато всього закрилось на площі ринок. Ми дійдемо до площі ринок, я вам покажу, там майже все закрилось. Львівський торт закрився, і то, що поруч був. Сирний ресторан м'ясний був, то на іншому кінці. Біля львівського торта теж там позакривались дві чи три точки. Там далі вхід в королівську поварню, можна вийти на площу ринок. Пані, колись як прогуляємося. Чураско? Чураско, то воно без ліміти м'ясні. А, і вулиця Галицька.